31 запитання. Порядок зміни та розірвання господарських договорів. Відповідно, правову основу порядку зміни та розірвання господарського договору становлять у нас положення статей 651, 654 Цивільного кодексу України. Відповідно до їх положень, а також положень інших актів господарського законодавства, можна сформувати наступне визначення зміни господарського договору, де зміна господарського договору – це процес або ж процедура перевизначення всіх чи частини істотних умов попередньо укладеного господарського договору. Відповідно, якщо розуміти зміст істотної умови договору, а саме як сукупність прав, обов'язків і порядку виконання певного обов'язку конкретної сторони, то мова буде йти про перерозподіл таких прав, обов'язків сторін такого договору. Відповідно, положеннями чинного законодавства України розрізняють дві групи підстав для зміни господарського договору. Це ті, які передбачені законом або безпосередньо договором, ще називають цю групу підстав одностороння зміна договору. І друга група – це за взаємним бажанням сторін. Які підстави для односторонньої зміни господарського договору передбачені чинним законодавством? Перше – це у разі істотного порушення умов договору іншою стороною. Детальніше це викладено в положеннях статті 651 Цивільного кодексу України. Друге – у разі істотної зміни обставин, за яких такий договір було укладено. Це у нас з вами положення статті 652 Цивільного кодексу України. І третя група підстав – це у випадках, прямо передбачених положеннями нормативно-правових актів. Дуже часто положеннями спеціальних норм чинного законодавства передбачено особливі підстави і особливу процедуру одностороннього зміни тексту господарського договору. Які підстави для односторонньої зміни господарського договору можуть бути передбачені самим договором? Ми маємо розуміти, що сторони договору при його укладанні мають право передбачити будь-які підстави для односторонньої зміни істотних умов договору. Чинне законодавство України не передбачає якихось обмежень щодо того, які підстави і який порядок сторони можуть відповідно закласти до тексту свого договору. Основна відмінність права на односторонню зміну умов господарського договору від зміни господарського договору за бажанням обох сторін – це можливість звернутися до органів судової влади із вимогою змінити такий договір у судовому порядку. Які підстави для зміни господарського договору за бажанням обох сторін передбачено чинним законодавством України? Ми маємо з вами розуміти, що сторони договору в будь-який момент його дії за наявності спільного бажання мають право змінити будь-які істотні умови договору. При цьому ми з вами маємо пам'ятати, що одностороння зміна умов договору за таких підстав і в таких умовах не допускається.
Який порядок зміни господарського договору за бажанням обох сторін? Тут у нас з вами можна виділити декілька етапів, забігаючи наперед, ці етапи повністю співпадають із загальним порядком укладення господарського договору. Відповідно, першим етапом у нас з вами буде направлення пропозиції змінити договір, тобто оферти. Вона має містити всі істотні умови змін до договору і виражати намір особи, яка її зробила, вважати себе зобов'язаною в разі прийняття такої оферти. Наступний етап – це розгляд пропозиції або ж оферти змінити договір. Як і у випадку з загальним порядком укладання господарського договору, розгляд такої пропозиції відбувається за правилами, визначеними суб'єктом господарювання самостійно. Це його абсолютна воля, і ніхто сюди втручатися в цей процес не має права. Які можливі варіації в результаті розгляду пропозиції змінити договір? Перше – це безумовне прийняття такої пропозиції, він же безумовний акцепт. Друге – це відхилення такої пропозиції, тобто відмова від акцептування. І, відповідно, найбільш поширена підстава – це зустрічна пропозиція, акцепт з умовою, яка є одночасно і початком процедури розгляду змін до тексту договору спочатку. Що являє собою розірвання господарського договору? Системний аналіз положень чинного законодавства України дозволяє зробити висновок, що розірвання господарського договору – це у нас з вами процес або ж процедура дострокового припинення дії попередньо укладеного господарського договору. Відповідно, чинне законодавство України містить собі низку підстав для розірвання господарського договору, аналогічно, як у випадку з його зміною, це у нас група підстав, які передбачені законом або договором одностороннє розірвання, або ж за спільним бажанням сторін. Які підстави для одностороннього розірвання господарського договору передбачені чинним законодавством України? Це у нас з вами положення статті 651 Цивільного кодексу, тобто розірвання у разі істотного порушення умов договору іншою стороною. Це у нас з вами положення статті 652 Цивільного кодексу України, розірвання господарського договору в разі істотної зміни обставин, за яких його було укладено. І третя група підстав – це підстави, які передбачені положеннями окремих нормативно-правових актів чи положеннями спеціальних норм права, які регулюють ті або інші суспільні відносини. Які підстави для одностороннього розірвання господарського договору можуть бути передбачені самим договором? Ми маємо з вами пам'ятати, що сторони договору при його укладанні мають право передбачити будь-які підстави для одностороннього розірвання договору. Чинне законодавство України не містить в собі обмежень щодо того, яким чином сторони можуть визначити цю процедуру для себе самостійно. Основна відмінність права на одностороннє розірвання господарського договору від розірвання господарського договору за бажанням обох сторін – це можливість звернутися до органів судової влади із вимогою розірвати такий договір у судовому порядку.
Які підстави для розірвання господарського договору за бажанням обох сторін визначаються чинним законодавством України? Ми маємо з вами розуміти, що сторони договору в будь-який момент його дії за наявності спільного бажання мають право розірвати договір. За таких умов і за таких підстав одностороннє розірвання договору не допускається. Який порядок розірвання господарського договору за бажанням обох сторін? Він є тотожним і майже співпадає з загальним порядком укладання господарського договору, який передбачено положеннями актів цивільного законодавства. Перший етап – це у нас з вами направлення пропозиції розірвати такий договір, тобто, по суті, оферта. Пропозиція розірвати договір має містити намір щодо розірвання договору і виражати намір особи, яка її зробила, вважати себе зобов'язаною в разі її прийняття. Наступним етапом є розгляд пропозиції розірвати такий договір, тобто розгляд цієї оферти. Аналогічно, як і в попередніх ситуаціях, він відбувається за правилами, які визначаються суб'єктом господарювання самостійно. Ніхто не може втручатися відповідно в цю процедуру, і суб'єкт господарювання є абсолютно вільним в тому, яке рішення він має прийняти. Можливі варіації розвитку подій за результатами розгляду пропозиції розірвати договір. Перше, це у нас відповідно безумовне прийняття пропозиції розірвати договір, тобто безумовна акцепта. Це у нас з вами відхилення пропозиції, тобто відмова від акцептування, і зустрічна пропозиція, акцепт з умовою. Тут у нас вона може бути в тій ситуації, коли інша сторона по-іншому бачить правові наслідки, які витікають із дострокового розірвання дії договору.